Кількість снарядів відома, точніше, це РСЗО «Ураган», одна касета, яка містить в собі 30 зарядів. На щастя, як мені доповідають вибухотехніки, близько 25 з них не розірвалися, тому що вони були зведені, однак 3-4 касети розірвалися. Зокрема, це призвело до загибелі однієї людини, ще одна людина поранена. Врачі оцінюють стан як середньої тяжкості.
В даному випадку було випущено реактивна система залпового вогню типу «Ураган». І на даний час є три локації, куди прилетіли ці небезпечні предмети. Ну, напевне, можна подякувати Богу, що вони не спрацювали так, як потрібно, тому що, якщо говорити, то вони вкрили дуже маленький квадрат. Вони не встигли розкритися і встати в бойове положення. Це дало змогу чи можливість уберегти більшу кількість людей.
Використання піонів, так само, як і використання РСЗО «Ураган» по, як ви бачите, спальному району міста, де немає жодної військової частини, свідчить лише про намагання знищити як більше людей для того, щоб а. Посіяти паніку, примусити людей панікувати, б. Можливо, примусити керівництво держави до якихось поступок.
Розмірами.
А ми все.